Ці малиші з лісу зараз буду висаджувати. Зростали ялинки в лісі, де кам'янистий ґрунт, от дрібне каміння, глина, і я роблю схожу ґрунтосуміш. Буде тимчасова посадка біля крапельної стрічки, тому що у нас спека. Я вже додала ось такий ґрунт для хвойних, трохи. Додаю дрібне каміння. Все це перемішую. Осмокот в посадкову яму, і якщо ви скажете, навіщо? Ну, це ж тільки плюс для рослинки. Перемішати обов'язково. Поливаю для того, щоб ґрунт ущільнився. Виявляється, тут два сіянця. Ну, оце я прибираю одразу. Нам конкуренти тут в одній посадковій ямі не потрібні. Бур'ян прибираю. І потрібно висадити так, щоб була коренева шийка, місце переходу стовбура в корінь на рівні з землею. Зараз додам ґрунтосуміш. Засипаю. Поливаю стимулятором коріння. Мені ж потрібно, щоб ялинка росла, а не сиділа на місці, тому живлення дала. Все, вкорінюйся малесенька. Комари замучили. Швидко наступні саджаю. Гарного мирного вечора.